У середині дев'ятнадцятого століття жінки боялися народжувати не через біль, а через лікарні. У віденському пологовому відділенні в ті роки помирала майже кожна п'ята породілля. Це були темні час. Температура піднімалася, стан погіршувався, і ніхто не розумів, чому так відбувається. У сусідньому відділенні, де приймали пологи акушерки, смертність була в кілька разів нижчою. Жінки благали не класти їх до лікарської клініки, де носили смерть на руках. У цьому хаосі працював лікар Ігнац Земмельвайс. Він помітив дивну річ. Саме ті лікарі й студенти, які зранку робили розтини трупів, а потім, не помивши рук, ішли приймати пологи, мали найвищу смертність у своїх пацієнток. Все змінилося, коли його колегу поранили під час розтину, і той помер від інфекції з точно такими ж симптомами, як жінки після пологів. Земмельвайс зробив страшний висновок: ми самі заражаємо своїх пацієнток частинками мертвих тіл. Тоді, у тисяча вісімсот сорок сьомому році, він запровадив просте правило. Перед тим, як торкатися жінок, усі мають мити руки розчином хлорного вапна. Не просто водою, саме хімічним розчином, який змивав трупний запах і, як виявилося, мікроби. Результат був шокуючим. Смертність у його відділенні впала з приблизно шістнадцяти-вісімнадцяти відсотків до менше ніж двох відсотків. Небезпечне відділення стало одним з найбезпечніших місць для пологів. Здавалося, ось він, очевидний прорив. Просто помий руки і рятуєш життя. Але колеги Земмельвайса відреагували не вдячністю, а образою. Їм не подобалася ідея, що джентльмени-лікарі можуть бути причиною смерті своїх пацієнток. Теорії мікробів ще не існувало, і Земмельвайса вважали диваком. Він писав листи, благав, кричав, називав тих, хто відмовляється мити руки, винними в убивстві. У відповідь його висміювали, ігнорували, зрештою ізолювали. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році лікаря, який врятував безліч жінок, помістили в психіатричну лікарню. Там він сам помер від інфекції. Іронія, гідна найтемнішої медичної драми. Лише через десятиліття після робіт Пастера та Лістера світ визнав: Земмельвайс був правий, у всьому винні мікроби. Звичайне миття рук, асептика та антисептика стали основою сучасної медицини. Те, що сьогодні здається банальним написом над умивальником, колись було революцією, яку ніхто не хотів слухати. І от головний парадокс. Іноді, щоб урятувати мільйони, треба прийняти нову неймовірну гіпотезу. Лайкни це відео, підпишись на канал та до зустрічі. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.